Добрий вечір, дорогі дівчатка. Тільки так вас можна назвати, тому що ми з марафону в марафон стаємо все молодшими, все гарнішими і позитивнішими, і, як то кажуть, більш активними. От прийшов до завершення черговий марафон по ваших багаточергових таких заявках, що, дівчата, проведіть. Я дуже рада, що ми були в такому потужному складі наших колег. І кожен з вас отримав просто безліч корисної інформації. Я сама в цьому марафоні, в кожному марафоні вчуся в кожної з вас, отримую свої позитивні результати. І я, в принципі, можу вам відповідально сказати, що коли ви будете з марафону в марафон переходити, просто час для вас застигне на одному місці, на одній планці. Тому я вам відповідаю на своєму прикладі. Я себе зараз краще почуваю, чим 6 років тому назад, коли я потрапила в компанію. От я гадаю, що мої колеги це все підтвердять і на особистому прикладі також. Тому наш марафон – це та така інструкція по використанню свого організму, щоб ви були красиві, позитивні і активні. Шкода, що її не дають в школі, шкода, що не викладають. І наша з вами місія – от знайомити вас з такою концепцією. Ось. Що я хотіла ще додати? <clears throat> Получила безліч подяк в особисті повідомлення від наших клієнтів. Цей марафон був дуже потужний, дуже нас було багато, і кожен навчився чогось свого. Дуже багато навчилися харчуватись правильно, зрозуміли, як розганяти свій метаболізм, зрозуміли, як рухатися далі і приміняти ці знання. І я хочу передати наразі слово своїй наступній колезі, а потім ми вже послухаємо ще історії наших дівчат, хто які результати отримав на марафоні. Ось, слово передаю я Любі Поворознюк.
Дуже дякую, Галочка. Щиро рада всіх бачити тут, всіх вас обожнюю, люблю. Сама дуже люблю ці марафони, бо і я завжди і учасник у марафонах, а тепер вже і куратор, тому що сама отримала також результати просто шикарні. Я педагог за освітою, маю 2 педагогічних дипломи, 32 роки пропрацювала у школі. І коли я своє здоров'я просто вбила, скажу вам так, то я почала шукати шляхи, як його відновити. І коли зрозуміла, що мої походи в аптеку і до лікарів нічим не закінчуються, тобто це все нові ліки, а проблеми старі, і вони тільки ставали, ну, гірше і гірше. І коли мені набридло носити <laughs> план в аптеку робити, я вирішила, що треба щось міняти в своєму житті, тому що далі так не піде, тому що все погіршується. Так ось я багато років тому шукала для себе систему очищення. Колись я в газетах читала, що це трави, що це якісь мінерали, але я хотіла відшукати, щоб якась була наукова база, тому що як все це компонувати, як користуватися, все як робити, я не розуміла. Я хотіла, щоб це було вже ближче до 21 століття, комфортно, якось уже цивілізовано все це було укладено, випробувано, якісь були медичні дослідження. І ось саме таку систему я знайшла саме в Coral Club. І тут я отримала результати по своїй серцево-судинній системі, нервовій системі, краще стала спати, нормалізувався тиск, у мене пройшли головні болі, я вирішила проблеми із суглобами, з енергією, з покращенням свого зовнішнього вигляду. Я схудла і пострункішала, і я в постійній вазі, я її не набираю. І ось так, як педагог, я вмію передавати знання, свої знання я тепер передаю іншим людям. Спочатку це були і є мої подруги, близьке моє оточення, потім це вже люди почали приходити з холодного контактів з інтернету, коли я почала ділитись результатами. І ось на сьогоднішній день мені набагато радісніше вже отримувати результати моїх учасників марафонів, моїх клієнток, клієнтів. І це настільки дає мені радості в моїй діяльності, що я далі присвятила себе цій діяльності, і тому я ось такі марафони також вже як тренер, як куратор допомагаю отримувати результати своїм людям.
Любочка дуже вірно підмітила, що наша система, вона дає можливість не тільки пострункішати, але оздоровитися. То це саме головне. Я також зрозуміла, що я цією системою можу підтримувати здоров'я своїх ближніх, своєї родини. І це для мене дуже важлива річ і для багатьох наших учасників. А зараз я слово хочу передати Світлані Бурховецькій, ще наступному нашому тренеру. Світланка, включайся.
Всім добрий вечір. Мене звуть Світлана Бурховецька. Я теж була вашим куратором в цьому марафоні. Сама я колись теж починала як учасниця, тому що мені треба було позбавитися своєї проблеми, такої як інсулінорезистентність. І коли я вже виросла, як говориться, після 40 років, я зрозуміла, що не треба худнути, а треба шукати інформацію по здоров'ю. І я її знайшла дуже багато і стала приміняти. Я зараз ще в процесі, але результати видні і на лице, Вот. І просто за що я хотіла сказати, іменно результати, які не очевидні, ми можемо навіть не подумати, що будуть такі результати. Коли мені написала моя знайома, яку запросила до нашого клубу, я спочатку не повірила, тому що я читала отакий допис у себе в повідомленнях. І я не думала, що наші програми можуть давати такі результати. Жіночка після 50 років завжди вже страдала в сезон, боліли ну, коліна. Вона завжди мазала такі мазі, як ну, я забула, як називається, дихлофенак або ще що-небудь. Була екзема на руках постійно, теж постсезонна, з детоксом ще ушло. <clears throat> А саме те, що мене більше вразило, то що людина 10 років страдала закладеністю носа, і вона завжди була з нафтизином. І як вона каже, говорить, якщо, говорить, нема в сумці нафтизина, в мене починається паніка. Вот, і тому ділюся такими результатами, які можуть люди отримати на наших програмах оздоровлення.
Мене ще вразив результат твого чоловіка, коли він приїхав додому з страшним псоріазом на руках, і буквально за пару днів, поки він був вдома, це ж такий дуже недовготривалий відпуск, Свєта його привела, як то кажуть, до пуття, буквально за пару минут. Це такі теж наші шикарні результати.
І наступного разу приїжджав, він вже приїжджав з чистими руками, ні одної бляшки на руках не було. Так що я дякую, що зустріла таких людей, як наші куратори.
Супер.
Я довільна, що в такому суспільстві. Продовжуємо оздоровлюватися.
Так, здоров'я починається зсередини, і наша стрункість залежить від стану нашого організму. А зараз я слово передам своїй колезі Людмилі Калініченко, бувшому провізору мережі аптек в Харкові.
Добрий вечір, дівчатка. Дуже рада вас бачити. Як ти, Галя, сама кажеш, бувших провізорів не буває. Да, саме так. Я провізор вищої категорії і довго пропрацювала в аптечній сфері. Старша завідуюча мережі аптек. Але чому я в Коралі? Тому що я для себе обрала саме дійсно дійові програми. Мені, як провізору, я все відмітала, і я казала: ні, дівчатка, так не може бути, це дуже просто, це не може спрацювати. А дівчатка, які мені розповіли, вони просто зробили таку хитру штуку. Вони сказали: а ти спробуй, і в тебе піде твоя алергія на цитрусові і метеозалежність. Кажу, дівчата, якби було це так просто, я б давно вже це вирішила питання, тому що в мене алергія була з самого дитинства на цитрусові.
Ну, щоб вони від мене відстали, я спробувала, і все вирішилось. Все вирішилось, тому що тут є концепція здоров'я, тут є пекові рішення. І спочатку я дійсно все перевіряла, тому що мені було цікаво діючі речовини, як це працює. А ми кураторським складом тут зібрались чого? Того, що ми на собі все перевірили. Воно дійсно працює, незалежно від вашого діагнозу, незалежно від вашого віросповідання, <laughs> незалежно від того, ви хлопчик ви чи дівчинка, і скільки вам рочків на цей момент. І зовсім не залежить це від того, який багаж ваших діагнозів був до того, як ви познайомились з нами. Тому що концепція здоров'я спрацює на всіх. Просто у кого якась така більш складна ситуація, треба набратись терпіння і піти по концепції здоров'я трохи більше, чим тим, у кого цей мішок діагнозів менший. Тому дівчата, які, от як ви гарно сказали, в особисті дуже багато написали. Да, мені також дуже багато в особисті написали дівчатка, які перший раз на нашому марафоні. А вони кажуть: а ви знаєте, Людмило, а нас уже стали питати, чому в нас шкіра на обличчі інша, чому вона бархатна, чому нема таких чешуючок, чому волосся вже... Так я говорю, підождіть, ви ж тільки 3 тижні на цьому марафоні. Да, все видно. І якби наші люди нам не розповідали ці результати, сам по собі людина ж не зрозуміє, що вона міняється, змінюється. Вона ж кожного дня дивиться в зеркальце, в люстерко і думає, та такий же, як і був. А коли спитає у сусіда, а він каже, слухай, якась інша. І оце сіяння зсередини, воно відповідає на всі питання, які дівчата задають. А коли буде результат? А ви дуже-дуже його чекайте, але не на наступний день, а треба по системі. Концепція здоров'я, програма 90. І цей наш марафон, він був перший по системі 90. Ми йдемо далі. У нас далі буде наступний марафон. А зараз я дуже хочу сказати велике дякую всім нашим тренерам, цьому нашому колективу таких однодумців, веселих, позитивних. І ми чого ходимо в марафони? Тому що ми отримуємо свої наступні результати. Дякую, Галочко, що ти всіх нас зібрала в цьому марафоні, тому що українці рулять. Передаю слово.
Сто пудів українці рулять. І ця система, вона не видна, так як ти кажеш, ти дивишся в зеркало, ти не бачиш цих змін, але твоє оточення бачить і питають, і такі запитання: а Галя, а що ти робиш? А ти якась не така, в тебе очі блищать, а ти якась така енергійна. І от такі запитання прилітали мені, і тому я стала тренером з таких марафонів, тому що я бачу, що ці знання потрібні багатьом-багатьом нашим дівчатам. Ось, і зараз я хочу передати слово Галині Пахолюк, яка є учасником нашого марафону, і вона вже учасник декількох наших марафонів. Галочка, поділися, які ти результати отримала на марафоні.
Добрий вечір, дівчата. Може, хто мене ще й не знає, тому що я така, так собі <laughs> потихеньку. Я Галина Пахалюк з Тернополя. Мої наставники – це Галина Мостова і Василь Мостовий. Я їм дуже вдячна, тому що я з ними зустрілася у Фейсбукові. І, оказується, ми з Тернополя разом. Я Тернопільська область, вони Тернополя. І вони все мене всьому підтримують. Оце я дуже їм вдячна. Ну, і я на марафоні цьому прийшла, щоб навчитися правильно харчуватися, тому що в мене як не виходить збирати тарілочки. Ну, на цьому марафоні я вже навчилася. Дуже дякую Любочці Поворознюк, якщо правильно, так вибачаюся, як щось не цей. І всім дівчатам, тому що і навчилася і коктейлі дівчата правильно радили, як пити, і так далі. Ну, всього, дівчата, я не можу так все розказати, тому що я перший раз <laughs> прямо так слово надали мені. Ну, я дуже вдячна і буду далі з вами на марафоні. Там далі, який буде марафон. От і таке, так що набагато краще.
Галя дуже скромна. Ти скромно замовчуєш, що за тобою дивиться вся родина, і всі її діти, і сестра, і всі потроху починають йти по цій системі і також оздоровлюватися.
<laughs> Так. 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 Вони всі, якась у мене всі по родині.
Оце саме класно.
<laughs> Так, це ж.
Коли знаєш, коли отримав результат, просто неможливо мовчати, і твоє оточення, воно само бачить і питає, а що ти робила?
Так, вони побачили.
Я хочу такого.
Так, вони бачать, і що я це все, і вони теж стараються і питаються мене, і так. Ну, щоб було здоров'я в нас, оце ми. Отак то.
Так, головне це таке, голову тримати в такому стабільному, в стабільній ситуації, при нашій ситуації, яка є. А зараз я хочу ще передати слово, у нас ще є одна дівчина молода, яка отримала свої шикарні результати, і ми не хочемо їх почути.
Так.
Анна, вам слово.
Всім добрий вечір. Я вдячна за цей марафон, тому що дуже багато знань нових і дуже велика просьба, щоб чат зовсім не закривали, тому що хочеться переслухати деякі, ну, знання, які давали ви всі. В цьому марафоні у мене результати не дуже великі, але є мінус кіло 100, тому що я була <laughs> Я була в роз'їздах, переїздах, тому у мене результат не дуже великий, але великий результат по знанням. Це теж мені дуже вдячна. А взагалі в кораловому клубі я отримала великий результат, і який, ну, на багаж золота, це ревматоїдний поліартрит у мене позаду. Таке аутоімунне захворювання, воно не лікується, а я ходжу знову на каблуках, можу танцювати і живу вже 10 років без болю. А і паралельно була крапивниця, у мене колись грижі позвоночні мене турбували, і седалищний нерв. Дякуючи Богу, що я в коралі і я живу зовсім другим життям. Це... А вам, дівчата, за ваш цей марафон на українській мові і плюс от 10 років в коралі, ну від кожного спікера получаєш щось нове. Тому марафонів не може бути багато.
Дякуємо вам, Анна, за такий щирий відгук. Я теж дивуюся завжди і радію таким результатам, тому що здоров'я людини – це є саме цінніше, що може бути. І як добре, що є така система, яка може повернути тобі здоров'я і дає можливість підтримувати. А зараз я хочу запросити останнього спікера нашого, нашу колегу Дарію Дьоміну, і слухайте уважно, що вона вам скаже.
Всім привіт, дівчата, всім добрий вечір або доброго дня, хто в який час буде чути. Я дуже рада бути з вами, я дуже рада, що з вами була в цьому марафоні. Мені насправді приємно, тому що не тільки тому, що тут є мої клієнти, споживачі, з якими ми працюємо, але і тому, що я можу ділитися тим цінним, що є в мене, що вже напрацьовано за багато років життя по концепції здоров'я і разом з Coral Club, тому що я вже майже 11 років живу по концепції здоров'я, отримані мої результати і самі головні мої результати, які я отримала і продовжую отримувати, це збереження свого здоров'я, незважаючи на те, що в нас є зараз стан потужного стресу, такий у всіх, незважаючи на те, що в мене двоє діточок і всі в моєму...
Дарійка, мікрофончик включи.
Є, да? Угу, мене просто телефонували. Незважаючи на те, що всі були без, ну, всі прощалися зі своїм здоров'ям, зі своєю красою, коли народжували діточок, да, для мене це був великий, потужний такий момент, і я Змогла зберегти себе, свою стрункість, своє здоров'я, саме головне. І про що я хочу сказати, що, знаєте, ми багато на цьому марафоні розмовляли про інструменти, як ми можемо коригувати своє харчування, що потрібно робити, як рухатись, як пити воду, як підтримувати своє навколишнє середовище, да? Що робити зі своїм організмом. Але я хочу сказати саме головне, і це те, про що Галя сьогодні вже сказала, про те, що наша стрункість, наша краса, вона завжди починається із середини, вона завжди починається зі здоров'я. І тільки потім вже можуть бути якісь зовнішні вправи, якісь інструменти ми можемо використовувати для себе. І завдяки Coral Club в нас є можливість не просто використовувати якусь чарівну пігулку, да, як багато хто каже, що там випийте там щось одне і буде вам там мінус скільки-то кілограмів. Да? Наша головна задача – зробити свій організм здоровим, тому що здоровий організм, він буде з правильним обміном речовин, да? Він буде зі здоровою шкірою, він буде обов'язково зі стрункістю, тому що він здоровий. І ось це головне, що ми маємо розуміти, коли приходимо в марафони, тому що тут ми приходимо до результатів через, саме головне, через, в першу чергу, те, від чого все йде, через наше здоров'я. Скоро в нас наступний марафон стартує, ми вже починаємо, набираємо групу, тому задавайте питання, які... Добрий день, в мене тут дітки <laughs> ходять. Задавайте питання, який марафон буде далі, які умови потрапляння в цей марафон, про що він буде. Я знаю, що вже декілька моїх клієнтів навіть туди йдуть, не тільки тому, що там Новий рік вперед, там буде у нас нагоді, да, не тільки там, що Різдво буде, якісь свята, а тому, що всі хочуть бути здоровими. Я дуже-дуже рада, що якомога більше людей приходять до думки того, що потрібно бути здоровим в першу чергу. І потім тоді буде і стрункість, і все інше. І сьогодні я хочу нагадати вам ще один момент, про який я сьогодні вже з вами розмовляла і казала, це те, що в нас є можливість. Ми всі, коли турбуємось про своє здоров'я, розуміємо, що це якісь вкладення. І ви вже знаєте, що це вкладення. В нас є марафони. Коли ми приходимо, і насправді вся ця інформація, яку ви отримуєте, вона дуже багато коштує. Ну, насправді, дуже багато років експертності, практики, досвіду. І досвіду не тільки особистого, а і з людьми, з якими ми працюємо в багатьох країнах. Це сотні людей.
А мабуть, навіть і тисячі. Да? І ви наші знання, нашу експертність отримуєте безкоштовно. Але вкладання в себе – це дуже важливо, тому ви обов'язково, да, вкладаєте в своє здоров'я для того, щоб отримувати свої результати. В нас є інструменти і є можливість показати вам, навчити вас, як можна ті ваші вкладення фінансові в свій результат, в свої результати, в своє здоров'я повернути назад. Як можна отримувати продукт безкоштовно, як можна отримувати додатковий дохід, якщо комусь потрібно. А можливо, ви взагалі не хочете вже працювати там, де працюєте, тому що є якісь свої на це причини, і ви, можливо, задасте питання, що мені робити, щоб отримувати основний дохід і приносити користь людям. Тому що в нас кожна людина може закрити свої потреби, коли отримує дохід. Можливо, це буде просто безкоштовний продукт, можливо, це буде користь для здоров'я свого і своєї родини, можливо, це буде користь для того, щоб приносити результат і допомагати приходити, да, до результату іншим людям, що, можливо, рекомендації, які ви будете давати, змінять життя когось. І, повірте мені, це дуже дорого коштує і дуже важливо для нас, для всіх. А можливо, для вас цінність і для вас важливо просто знаходитись в оточенні людей, які розвиваються, які не стоять на місці, які рухаються, з якими можна створити особову таку атмосферу, да, і в ній знаходитись, тому що ми є тими людьми, які відображають наше оточення. Подумайте, там, хто в вашому оточенні, да, кого ви відображаєте в собі, і є можливість закрити всі ці питання, всі ці потреби. Відчуйте, що головне саме для вас. Тому задавайте питання тій людині, хто пригласила вас в цей марафон. Вибачте, ввечері вже <laughs> я трошечки збиваюся з розмови своєї, з промови. Будь ласка, задавайте питання, тому що під лежачий камінь вода не потече, ми всі це знаємо. А коли ми задаємо питання, значить ми відкриті. Просто для того, щоб отримати інформацію, і, можливо, саме ця інформація, вона змінить ваше життя і ваше майбутнє. Всім до зустрічі в наступних марафонах і всім дуже вдячна за цей марафон і за цю нашу з вами співпрацю.